Точка А' з координатами мінус 203, мінус 68 є образом точки А з координатами мінус 169, 434 в результаті паралельного перенесення на вектор А на координатній площині. Знайдіть координати образу точки Б 31, мінус 529 при даному паралельному перенесенні. Зараз я заохочу вас поставити відео на паузу і спробувати розв'язати це завдання самостійно. Перейдімо до розв'язання. Отже, ми знаємо, що А' є образом точки А в результаті паралельного перенесення на вектор А. Знайдімо координати вектора А. Для цього від відповідних координат образу, тобто точки А', ми маємо відняти відповідні координати точки А. Отже, мінус 203 відняти мінус 169. Таким чином ми знайдемо координату вектора А по вісі ОХ або по вісі абсцис. І мінус 68 мінус 434. Таким чином ми знайдемо координату по вісі ОY або ж по вісі ординат. Пригадаємо, що мінус на мінус дає плюс. Відповідно, перша координата дорівнюватиме мінус 203 додати 169. Другу поки не змінюємо. Мінус 68, мінус 434. Пригадаємо властивості додавання раціональних чисел. Щоб обчислити мінус 203 та плюс 169, суму двох чисел, що мають протилежні знаки, ми маємо від більшого за модулем відняти менше. Тобто 203 відняти 169. Це буде 34. Оскільки 203 за модулем більше, то отримаємо мінус 34. Бо мінус 203 перетягне свій знак. Тепер знайдімо мінус 68 мінус 434. Тут обидва числа мають однакові знаки. Відповідно, маємо обчислити суму 68 плюс 434. 60 плюс 430 – це 490. Ще плюс 8 плюс 4 – це плюс 12, буде 502. І не забуваємо поставити знак мінус. Отже, отримаємо мінус 34 і мінус 502. Якщо вам важко виконувати такі обчислення усно, звісно, їх можна виконувати стовпчик. Тепер нам залишилося знайти координати образу точки Б. Для зручності назвімо образ B'.
Тоді, щоб знайти координати образу B', нам потрібно до відповідних координат точки B додати відповідні координати вектора А. Відповідно, 31 додати мінус 34, тобто це те саме, що 31 мінус 34, та мінус 529 додати мінус 502. Тобто це те саме, що мінус 529 мінус 502. 31 мінус 34 – це буде мінус 3. Мінус 529 мінус 502 – це знову сума двох чисел з протилежними знаками. Відповідно, спочатку маємо знайти 529 плюс 502. Це буде 520 плюс 500 – 1020, ще плюс 11 – 1031. І не забуваємо поставити знак мінус. Отже, образом точки B при паралельному перенесенні на вектор А буде точка B' з координатами мінус 3 та мінус 1031.